Які прогнози щодо українського контрнаступу в західній пресі і до чого тут мирні переговори? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу звернути увагу української аудиторії на дві статті. Перша стаття в Financial Times, друга стаття вийшла у виданні Bloomberg. Статтю з Financial Times згадували в українській пресі достатньо багато, і я ще, ще раз повторю кілька слів з приводу неї. А, власне, прогнози там які? Що контрнаступ буде важким в силу відсутності повітряної переваги над московською армією. Там оцінки силові, тридцять п'ять тисяч Збройних сил України підкріплено сучасними західними танками, буде протистояти там певна кількість сто з лишнім тисяч військ московської армії на ділянках фронту там і так далі. Ну, різні прогнози загалом. Післясмак і думки, які виносить людина, прочитавши цю статтю. Контрнаступ буде. Контрнаступ буде досить таки важким, досить таки кровавим, невідомо, чим він закінчиться, адже є певні елементи важкості, десь підготовлені укріпрайони, десь е, недостача авіації в Україні там і так далі, і так далі. Але дуже важливий акцент, і він, так знаєте, між рядочками бігає в статті Financial Times. Цей акцент, що саме цей контрнаступ буде визначальним для проведення подальших перемовин щодо мирного урегулювання. І, відповідно, його ефективність буде, чи неефективність буде козирем для якоїсь із сторін. Такі прогнози, прогнози там не надто оптимістичні, але, в принципі, такі, скажімо так, назвемо їх нейтрально позитивні. На противагу цим прогнозам, до речі, я повторю для наших глядачів, хто не читав газету «Сурма», в газеті «Сурма» вийшло інтерв'ю пані Оксани Давиди з Гленом Грантом, колишнім офіцером Збройних сил Британії. Він прогнозує куди веселіший сценарій для України, в першу чергу в силу високої моралізації і героїзму українських воїнів. Ну і він прогнозує, що за умови, якщо розпочнуться перші успіхи, то значна частина Московського фронту може просто здавати позиції. Мені його слова особисто набагато більше до вподоби, і хочеться вірити, що вони так і відбудуться. Але <clears throat> повернемось до, власне, західної преси. І оцей акцент стосовно козирю, стосовно мирних переговорів, я хочу доповнити акцентом зі статті видання Bloomberg, яке написало, опираючись на неназвані джерела, проте ті неназвані джерела нібито мають доступ до первинної інформації. Вони пишуть, що Макрон з допомогою Китаю хоче цього літа вже розпочати діяльність якоїсь нової там структури, структури переговорної групи щодо мирного врегулювання війни в Україні. Якось так це називається. Ну і судячи з натяків видання Bloomberg, цей злив інформації, ну це умовно можна назвати зливом, зроблений кимось із близького оточення Макрона, ну і очевидно, що за його прямим погодженням, тобто за тим, що Макрон знав, що ця інформація буде оприлюднена, тому що це йде свого роду продовження того, що Макрон, повернувшись з Китаю, почав говорити про стратегічну автономію для Європи, про підсилення ролі євро на противагу долару і про формування в рамках Європейського Союзу там третьої наддержави, ну маючи на увазі перші дві – це США та Китай. А, проте сама особа Макрона, він то президент Франції, але за його спиною стоять глобалістичні сили. І я окремо аналізував це в своїй статті «Глобальні макарони по-китайськи» з приводу, власне, самого президента Франції, його позиції, що це все означає. І от, власне, ця стаття в Bloomberg – це продовження тієї політики. І тут я додам такий собі певний акцент, що нам, аналізуючи міжнародну політику, геополітику, нам потрібно розуміти, що поразка, яка-небудь умовна поразка, не обов'язково військова, Сполучених Штатів Америки далеко не завжди буде поразкою глобалістів. Навпаки, їм може бути це вигідним при деяких сценаріях. А тепер повернемось, власне, до контрнаступу і до цих перемовин. Ті, хто дають нам зброю, дуже добре розуміють, знають, який є військовий потенціал Московії. Дуже добре знають наш потенціал, за винятком, можливо, хіба що трофейної зброї, яку Збройні сили України, ну, отримали з допомогою ленд-лізу від Московії, так би мовити. От ленд-ліз від Байдена не працює, тому що Байден не хоче. Ну, а наші єрмаки і посли в Сполучених Штатах Америки кажуть, що якби ленд-ліз нам і не треба. Так от, володіючи інформацією з обох боків з приводу озброєння, можна достатньо добре прогнозувати, як будуть розвиватися події. І тому, швидше за все, відбудеться певний контрнаступ, він буде дійсно жорстким, дійсно кровавим, частково успішним, частину теперішніх територій українці відвоюють, але, мабуть, не всі. І, мабуть, відхід московської армії відбудеться до умовної лінії, про яку почав говорити в своїй, так би мовити, статті Пригожин.
закликаючи Путіна завершити С В О, сказати, що все, тепер ми обороняємо ці коридори, ось у нас пішохідний коридор до Криму, там ще щось, ще щось, ну і, власне, там окопатися, закріпитися і так далі. Приблизно такий сценарій нам готують швидше за все з усіх боків. Ну, власне, з текстовим варіантом цих моїх роздумів і мого аналізу ви зможете ознайомитись в п'ятницю або в суботу у свіжому випуску газети «Сурма». Я додатково розміщу посилання на, власне, на цьому YouTube-каналі «Свій до свого по своє». Ну, а, власне, не можу сказати, що ці сценарії мені не подобаються, але мені все-таки хочеться, щоб все відбулося трошки-трошки інакше. Ну і, в принципі, героїзм українських воїнів, він вже неодноразово дивував світ. Як і те, що ми вистояли раніше, так само, як і надзвичайна успішність харківського та херсонського контрнаступів. Величезна успішність, на яку не розраховував практично ніхто. Можливо, навіть сам Залужний і його оточення, яке планувало цю операцію контрнаступу, ну, вони, можливо, не були впевнені в так, настільки хороших великих результатах. Так що нам залишається надіятись і вірити в Збройні Сили України. А стосовно мирних перемовин, нам потрібно пам'ятати, що поділ України за якимось аналогом корейського сценарію, про який регулярно нам в просторі почав говорити вже досить давно той же ж Люся Арестович, він, скажімо так, буде просто відтермінованою війною. Тому що ці всі мирні договори з Московією, як казав Бісмарк, не варті того паперу, на якому вони написані. Це з одного боку. Ну і з іншого боку, знаєте, я таку, такий приклад наведу, як це меморандум, коли вівці і зайці з одного боку з вовками під щось підписали, там якийсь меморандум, відповідно до якого вовки там з завтрашнього дня обіцяють їсти тільки капусту. Ну, десь приблизно так. Це треба розуміти, тому що поки Московська імперія існує в своєму теперішньому вигляді, ну, до того часу для нас завжди буде загроза. Проте ця загроза не єдина, тому що є ще внутрішній ворог і є ще інші міжнародні договори, міжнародні вороги, відмінні від Московії, на яких нам взагалі не акцентують увагу. На цьому, власне, я завершу своє таке коротке відео з цього приводу, короткі міркування та, можливо, в певній мірі прогнози. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Це дуже важлива ваша допомога в просуванні інформаційного контенту, україноцентричного інформаційного контенту. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу.